Друзі, всім привіт! Маю чудову новину. Телеканал ТЕТ покаже одну з найпопулярніших романтичних дорам, що не так з секретаркою Кім в ексклюзивній українській озвучці. шостого жовтня о дванадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ стартує популярна корейська дорама про кохання «Що не так з секретаркою Кім», серіал, який підкорив мільйони глядачів по всьому світу. Він став хітом в багатьох країнах завдяки влучному поєднанню гумору, романтики та несподіваної глибини. У центрі сюжету успішний бізнесмен з бездоганною репутацією та ідеально впорядкованим життям. Його дні чітко розписані до хвилини, а всі робочі процеси тримає під контролем одна людина, незамінна помічниця Кім. Вона професійна, стримана і знає відповідь на будь-яке запитання. Проте одного дня Кім несподівано подає заяву на звільнення, і для її керівника це стає справжнім викликом. Звичний світ головного героя починає розхитуватися, і раптом він усвідомлює, Кім не просто бездоганна працівниця, а людина, яку зовсім не хочеться відпускати. Чи зможе ексцентричний бос переступити межу ділових стосунків і проявити справжні почуття? І чи відкриє вона істинну причину, чому вирішила піти після дев'яти років відданої роботи? Головні ролі в дорамі виконують зірки корейського кінематографа Пак Со Джун та Пак Мін Йон. Їхня екранна хімія, харизма та переконлива акторська гра зробили «Що не так з секретаркою Кім» однією з найпопулярніших романтичних дорам останніх років. Прем'єра корейського серіалу в ексклюзивній українській багатоголосій озвучці вже шостого жовтня на телеканалі ТЕТ. Дивіться з понеділка по четвер о дванадцятій нуль нуль, закохуйтеся з першої серії та дізнавайтеся, як розгорнеться офісний роман, що розпочався зі звичайної заяви на звільнення. Що ж, пишіть коментарі, будете дивитися?